Вітаю, вітаю! От і нарешті настало довгоочікуване літо-літочко. Можна смажити м'яско, їсти ягоди і насолоджуватись природними видами, білими ночами, але в дощовику. Так, може, хтось полюбляє рибалку. Я дуже довго чекала літа, але дощова погода аж ніяк мене не влаштовує. Чому я кажу, що я досі чекаю літа, вже на секундочку середина липня? Тому що ніяк не настане період, коли я буду вільна, коли я у відпустці, коли можна насолодитись теплим сонячним днем, позасмагати на пляжі. І шкода, але, мабуть, це не про цю країну. Доволі затишна зима, але літо в дощовиках, в тумані і досить рідко сонячні дні мене дуже засмучує, чесно. Був жаркий травень. От, власне, подорожуємо сьогодні у Geiranger. Пасмурно.
Сьогодні я вам покажу Geiranger у розпалі туристичного сезону. Позаду мене стоїть величезний круїзний лайнер. Я знаходжусь на вулиці, де стоїть відомий Хавіла Geiranger Готель. Саме з цієї площадки евакуювали людей у фільмі «Хвиля». Я показувала вам Geiranger восени. Ви бачили, що туристів майже не було. Я також гуляла вуличками Гейрангера взимку, коли було світлове шоу. І на цій скелі висвітлювали великий прапор України. Можете знайти це в моїх відео. А зараз ми зробимо трошки гастротур і побачимо весь цей двіж у середині літнього сезону. Поїхали!
Перше, чим займаються себе туристи, це, звісно, природа. Можна піднятись мінімум на три оглядові майданчики. З круїзних лайнерів приїжджають туристи і починають вивчати, досліджувати цю територію. Є можливість взяти катер і сплавати прямо до водоспадів. Організовані такі поїздки різними місцевими туристичними центрами. Можна взяти в оренду лодку з гідом.
Спецодяг, тому що водоспад потужний. Хавіла, готель Geiranger. Можна дуже багато часу провести на перших поверхах цього готелю, там багато сувенірів, досить затишні магазинчики. Тут є як мінімум дві чи три платні паркінги. Можна не переживати про те, де залишити свій автомобіль. Я дуже люблю милуватись кольором води. Колір води фьорду влітку просто фантастичний. Він грає усіма різними зеленими бірюзовими кольорами. Ми Матвійчику купили бінокль, він насолоджувався видами на гори і роздивлявся, де ж там той Акернес, де ж та тріщина небезпечна. Обов'язково пройтись цією вуличкою і завітати у це кафе Geiranger Шоколад. Чесно, я не можу сказати, що це найсмачніший шоколад, який я їла. Ем, мені здається, вони навіть використовують не бельгійський шоколад, такий, як я використовую для своїх хендмейд робіт. Але у них є концепт, у них є брендовий колір, подача, посуд, упаковочка. Досить виглядає непогано, симпатично, як для сувенірного магазину, так, щоб прийти, випити кружечку шоколаду. Тільки не робіть помилку, як ми. Ми запивали гарячим шоколадом, шоколадні цукерки і ще брали брюнос в шоколаді. Ну, тобто забагато шоколаду теж не дуже. Що можу порадити? Купуйте цукерочки от зразу в цих пірамідках, тому що якщо ви будете пробувати поштучно, воно набагато дорожче виходить. Завжди натовп, завжди столик зайнятий, і я приходжу сюди саме за атмосферою, тому що це мені дає можливість відчути себе як турист, а не як вже місцевий житель. Так, легендарний софт іс. Обов'язково е, майте на увазі, він дуже жирний, дуже калорійний і, коротше, після нього ви не захочете їсти вже солоне. Але якщо ви все ж таки зголодніли, то навпроти через дорогу є е, фіскекакер, рибні млинці, fish and chips. Е, можливо, варто починати з них. Ось такі е, Рено-мобільчики. Е, от, до речі, фіскекака. Ціни кусаються, чесно вам скажу, але ж ну, ви самі бачили, які лайнери туди припливають щодня, тому воно і логічно чому. Туалети платні, налаштуйтесь на десь двадцять крон вхід.
І налаштуйтесь на дощ. Майте при собі дощовик чи парасольку, щоб просто е, оця літня погода не зіпсувала вам настрій е, і не щоб ви не вимокли до нитки, тому що е, є що подивитись, є куди піднятись, де походити, але це ускладнює, коли на тобі мокрий одяг. Загалом скажу, що Geiranger і містечко Geiranger – це має бути в списку номер один для відвідування регіону Мьоре og Ромсдаль. Також е, цей регіон відомий, нагадаю, може казала, ще раз скажу про фільм «Хвиля». Подивіться, «Хвиля» дві тисячі п'ятнадцятого року. Не буду багато розказувати про нього, лише скажу, що зйомки фільму відбувались тут.
У нас дощі дуже сильно. Останні два тижні просто градусів тринадцять, п'ятнадцять і дощ, дощ, дощ. Ляпає дощик. Але, мабуть, за дев'ять місяців життя у Норвегії ми вже звикли, як кажуть усі норвежці, що в Норвегії просто не буває поганої погоди. Виходили кататись на лижах. Інструктор лижної школи говорить, що мінус двадцять два – це не привід для того, щоб не йти на урок. Був сильний дощ, дітки збиралися в е, вірьовочний парк, тобто там, де екстремальні такі лазалки е, з великим тросом, який пролітав над річкою бурхливою на канаті. Знову ж таки, вчителі казали, що дощ – це не привід для того, щоб не йти з дітьми на ці розваги. Ну, на секундочку, слизько. Так що у Норвегії немає поганої погоди. Важливо те, як ти сприймаєш себе і навколишній світ. З цих дверей виходила Ідун, виводила людей, які сідали в евакуаційний автобус, і потім вона згадала, що її сина нема серед усіх людей, і вона повернулася його шукати. Подивіться цей фільм, це просто щось неймовірне. І події розвертались прямо тут, прямо з цієї набережної. Саме цікаво, що ці події розгортались у фільмі, події, які можуть відбутись у майбутньому.
Дякую, що завітали на мій канал. З вас лайк, підписка, коментар, а з мене ще більше цікавих відео про цей прекрасний регіон Норвегії.
Ми тільки що проїхали тунель. Це саме цей тунель, із якого вийшов